Я почну з того, що 2022 рік, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, то наша область була майже окупована на 40%, і все ж таки депутатам вдалося всім нам зберегти найвищий представницький орган області, обласну раду. І вона працювала всі ці три фактично роки і відповідно проводила сесії, розглядала відповідно, тобто багато питань, тобто демократію ми зберегли, тобто можна сказати, в повному обсязі. Поряд із цим, звичайно, що сьогодні було прийнято рішення звернення стосовно підтримки нашого верховного головнокомандувача, президента України Володимира Зеленського, який фактично об'єднав весь цивілізований світ, всю Європу в прагненні справедливості, відповідно боротьби. І так, дійсно, абсолютно правильно, депутати сьогодні засвідчили йому свою підтримку і дійсно нічого про Україну без, власне кажучи, України. Ми чітко бачимо і усвідомлюємо певні російські наративи і відповідні маніпуляції у соцмережах, які ширяться. І тут дійсно нам головне продемонструвати ту єдність, яка у нас була в 22-му році, яка у нас залишається і зараз. Я кажу про Харківщину, тому що ті виклики, з якими ми стикаємося наразі, це обстріли, це відновлення, це критична наша інфраструктура, це енергетика. Кілька разів місто Харків опинався в повному блекауті. І тут дійсно всіми абсолютно зусиллями, потугами всієї фактично країни, підтримки там особистої президента та уряду ми все оперативно відновлювали. І далі ці виклики зберігаються для нас цілодобово. Тому таке рішення дуже важливо і тим більше дуже, скажімо так, показово, що Харківська там область це зробила першою.
Пане Олеже, а як взагалі реагують люди на заяви політиків, що лунали напередодні?
Знову ж таки, для людей основне – це дійсно досягнення справедливого миру. Вони всі абсолютно чітко розуміють, що надія у нас на Збройні сили, які фактично роблять дива, і у нас на них дуже висока надія та сподівання. Ну і, звичайно, наше вище політичне та військове керівництво роблять свою справу на міжнародній арені. Тому, звичайно, люди у нас згуртовані, люди абсолютно чітко розуміють ті виклики, які у нас є, постійні авіаудари, бомби, і мета у ворога одна – це знищити українську націю. Він знищує не тому, що якісь є там інші причини, тому що ми українці, тому що ми живемо на своїй фактично землі. І дійсно нам потрібно і далі бути абсолютно згуртованими і все це показувати і Європі, і всьому фактично цивілізованому світу, да, для того, щоб дійсно нас чули, і коли вище політичне керівництво, тобто користується такою підтримкою, то, звичайно, там це додає, скажімо так, ваги на будь-якій міжнародній арені.
Пане Олеже, повітряні сили повідомили про комбінований удар ракетами по об'єктах критичної інфраструктури на Харківщині. Скажіть, будь ласка, яку інформацію маєте про цей обстріл і про наслідки?
Так, дійсно, вночі було завдано комбінованого удару. Спочатку були ракети, включаючи калібри. Це наша була промисловість харківська, це харківські, скажімо так, підприємства. Я маю на увазі на території Харківської там області, які перебувають. Крім того, після того було завдано через деяку паузу, через деякий період часу шахеди ударами. Від цих ударів постраждали фактично наші підрозділи, які ліквідували вже наслідки, в тому числі працівники Національної поліції. Ворог застосовує такі комбіновані удари не перший раз, і на меті, знову ж таки, у них це максимальне ураження наших цивільних служб, якими в тому числі є Національна поліція, яка ліквідовує і фіксує наслідки таких ударів. Звичайно, підрозділи ДСНС, екстрена швидка медична допомога тощо. Наразі ще, скажімо так, протиаварійні роботи на місцях відповідно тривають. Поряд із цим маємо удари керованими авіабомбами по півночі нашої території, по Богодухівському напрямку, так само по Куп'янському напрямку досить важка ситуація, проте наші воїни лінію фронту тримають. Там успіхів ворог не має, хоча і ці атаки вимірюються за добу до, відповідно, 20 атак, і він не припиняє тиск, намагаючись просунутися вглиб нашої території. По півночі, по Харківському напрямку у нас ситуація без істотних змін.